Ви знаєте, останнім часом, останніми роками ми все більше і більше говоримо про нашу ідентичність, про нашу культуру, про нашу історію. І поезія, і творчість Тараса Григоровича Шевченка це тільки ще більше стверджує і підкреслює. Але ми не тільки говоримо, ми говоримо про той спадок, який є не лише надбанням України, а й всього світу. Ну скажіть мені, що може бути ще більш мелодійнішим, ніж наша солов'їна? Що може бути кращим, ніж ноти нашого Щедрика? Що може бути яскравішим, ніж наш гопак? Що може бути сильнішим, ніж слово Шевченка?
До речі, що цікаво, в світі збереглося лише декілька примірників перших кобзарів. І один, як не дивно, зберігається до цього часу, чи зберігається питання, у Санкт-Петербурзі, той, який має 115 сторінок. А ми вже зараз не впевнені в політиці, в імперської політики. Імперські цензори називали нашу мову українсько-мужицькою, або діалектом, або як такою нежиттєздатною. Але, як ми бачимо, до цього часу наша мова збереглася, вона збагатилася.
Нам приємно було долучитися до цієї прекрасної події, до відкриття такої чудової виставки. Ми раді те, що в нас у фондах нашої бібліотеки є такі унікальні примірники нашого Кобзаря. І мені здається, і я думаю, що кожен з вас погодиться зі мною, що сьогодні, як ніколи, пророчі слова Тараса Шевченка актуальні. Я хочу всім побажати насамперед перемоги, миру, спокою. І все буде Україна, і завжди буде Україна, і завжди буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Шевченкові слова для нас є насправді найосновнішим керівництвом до дії. Тому сьогодні прийшло вас так багато у цю маленьку залу. І коли я бачу таку велику кількість людей у малій залі, я відразу асоціюю те із малесенькою книжечкою «Кобзарем», яка складалася всього-навсього 1840 року із 8 поезій. Але ті 8 поезій реально зробили коперниківський переворот у свідомості українців. Себто, якщо буде зміна свідомості, то буде зміна соціальна, економічна і усіляка інша. Тобто первинна зміна, вона завжди в свідомості. Він це зробив. Він робив це не на голому тлі. Для того, щоб він так громогласно заявив з гострою критикою наших вад, раби, подножки, грязь Москви, варшавські сміття, ваші пани і так далі, мусило бути підґрунтя. І це підґрунтя було. Тобто ми завжди маємо розуміти, що стоїмо на плечах наших великих попередників. І коли я йшла в цю залу і проходила повз таблицю, що тут, в цьому будинку чи поряд був Петлюра, то мені думалося, не дай Боже нам допустити знову тепер за 100 років того, щоб ми ставали іммігрантами на власній землі. Тому треба усвідомлювати, з чого виростав Шевченко. Виростав Шевченко з Енеїди Котляревського. Називав її сміховиною на московський кшталт, вона нервувала його, він її не сприймав. Але щоб ми відбулися у тому світі, коли нас списали вже з історії, це 18 століття, коли було знищено всі державні інституції, коли хрест було на нас намальовано, він розсміявся на цілий світ. Котляревський. А сміх рятує. Хоч як нам тяжко, сміх рятує. Тому він вибухнув Енеїдою. Але це замало сміху. Треба було ще одного почуття. Тому що без почуттів не народжуються вірші, без почуттів не пишеться Кобзар, без почуттів не грається на кобзі, без почуттів не приходимо ми сюди один до одного. Тому потрібні були почуття. І так з'явилася перша прозова річ «Маруся» Квітки Основ'яненка, 1833 чи 34. І коли Квітка Основ'яненко читав Кобзар Шевченка, то казав, що в мене волосся стає дибки, тому що я не здатен був на таку велич ідеї, яку він нам дає. Я був здатен на велич мови, а не на велич ідеї. Отже, сміх Котляревського, сльози Квітки і гордість. Не гідність – це замало. Це замало. Гордість, що ти українець.
Не перевдягайте Шевченка в кросовки, в джинси, в худі, чи як ця Франція називається тепер. Не треба його перевдягати в сучасні строї. Сила наша полягатиме в тому, коли ми зайдемо в його добу і зрозуміємо, що він тоді був сам, не маючи жодної підтримки, ні економіки, ні війська, ні перспективи, ні держави. Він сам, з найосновнішою своєю зброєю, яка називалася не Джевелін, не Атакмас, не знаю, що там ще. Вона називалася Слово. І він вистояв. Людина, яка, в принципі, жила в Україні всього-навсього 15 років. Це поет-емігрант, який весь час був в чужомовному середовищі, насичував тексти свої мовами, щонайменше з 30 мов насичував свої тексти, але служив одній єдиній, рідній мові. І коли йому дорікнули тим, що він написав цього Кобзаря 8 поезій українською мовою, що, мовляв, талановитий, що ж тут казати, але чому ж такою мовою, то він, отак як більшість з нас, трошки засумнівався. І сказав оцю фразу: ну так говорить умію, але не хочу. Але я їм доведу, що й по-московському писати зумію. І написав свою сліпую язиком. А потім сповідався своєму другові, отаманові Кухаренкові, який це чорт мене спіткав, що я оце кацапам сповідаюся черствим кацапським словом. Лихо, брате, отамане, лихо. Отже, в моїй середині, окрім Бога і чорта, живе щось таке страшне, якому ради дати не можу. Чому так? Та тому, що Шевченко дуже добре знав Біблію. А в Біблії все дуже просто. Так і ні. А все, що між так і ні, це від лукавого. Тобто він зрозумів, що це лукавство – писати сліпую московським язиком. І коли його арештували 5 квітня 1847 року, і жандарми запитали, звідки у вас такий успіх, що це вас так читають? На що Шевченко відповів: тому, мабуть, і тільки тому успіх такий, що по-малоросійському ці вірші написані. Я нічого не хочу, каже він, тільки щоб люди свого не цуралися.
Хочу сказати такі, мабуть, знакові слова. Коли ці окупанти московити прийшли на наші землі, от, то своєю ідеєю, от ідеєю руського міра, оця ідея в них була грабувати, вбивати, от, і брати чуже. І вони прийшли. І що вони в першу чергу брали? Вони приходили, вони знищували українські бібліотеки, вони спалювали українські книги. А це говорить про те, що українська книга – це є зброя сьогодення. Українське слово – це є зброя. І як писав Шевченко, я оптиміста, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую всім. Слава Україні!